Продовження фільму «сто років авто на дровах».
За появление массового производства газогенераторных автомобилей нам следует благодарить французских военных, на своей шкуре почувствовавших, что такое Первая мировая война и недостача жидкого топлива.
Частина четверта. Друга світова війна. За появу масового виробництва газогенераторних автомобілів нам слід бути вдячним французьким військовим, які на своїй шкурі відчули, що таке Перша світова війна і нестача рідкого палива.
Эстафету приняла Германия с приходом Гитлера к власти, и все по той же причине – острый дефицит нефти во время Второй мировой.
Естафету прийняла Німеччина з приходом Гітлера до влади і все з тієї ж причини – гострий дефіцит нафти в час Другої світової.
Вторая мировая война была первой в истории войной, где так массово применялись моторы.
Друга світова війна була першою в історії війною, де так масово застосовувалися мотори.
Если раньше в военных действиях использовались лошади, то Гитлер сделал ставку на блицкриг, войска были максимально моторизованы.
Якщо раніше для військових дій використовувалися коні, то Гітлер зробив ставку на бліцкриг, і війська були максимально моторизовані.
Все топливо следовало давать фронту. Пожирание жидкого топлива армией было колоссальным.
Все паливо слід було віддавати фронту.
Только за месяц, по некоторым подсчетам, сжигалось пятнадцать миллионов тонн жидких углеводородов.
Пожирання рідкого палива армією було колосальним. Тільки за місяць, за деякими підрахунками, спалювалося п'ятнадцять мільйонів тонн рідких вуглеводнів.
При том, что собственная добыча и добыча захваченных в сороковом году стран Чехословакии, Австрии, Эльзаса и Польши была всего одна целых три десятых миллиона тонн в месяц.
При тому, що власний видобуток і видобуток із захоплених у тисяча дев'ятсот сороковому році країн Чехословаччини, Австрії, Ельзасу і Польщі був всього один мільйон триста тонн на місяць.
Синтетический бензин по методу Фишера-Тропша, который делали из тех же газогенераторов из бурого немецкого угля, давал Германии четыре и четыре миллиона тонн в месяц в том же сороковом году.
Синтетичний бензин за методом Фішера-Тропша, який робили з тих же газогенераторів з бурого вугілля Німеччини, давав чотири мільйони чотириста тонн на місяць у тому ж тисяча дев'ятсот сороковому році.
По этой причине все танки и знаменитые «Тигры» были бензиновыми.
З цієї причини всі танки і тигри теж були бензиновими.
Итого в Германии получалось пять целых семь десятых миллионов тонн в месяц.
Разом виходило п'ять мільйонів сімсот тонн на місяць і імпорт давав додатково ще два мільйони триста тонн.
Импорт давал еще две целых три десятых миллиона тонн.
Гострий дефіцит палива змусив забрати весь бензин з тилу в цивільних осіб.
Острый дефицит топлива заставил забрать весь бензин из тыла у гражданских лиц.
Усі машини, трактори, вантажівки мали їздити на дровах, деревному вугіллі, брикетах та іншому твердому паливі.
Все машины, трактора, грузовики должны были ездить на дровах, древесном угле, брикетах и прочем. Немцы просто заставили все захваченные ими страны пересесть на газогенераторный транспорт, а не потому, что последние этого очень хотели.
Німці просто змусили всі захоплені ними країни пересісти на газогенераторний транспорт, а не тому, що останні цього дуже хотіли. Хитрі італійці намагалися їздити на бензині, але перед німецькими ка пе пе переходили на дрова.
Хитрые итальянцы катались на бензине, но перед немецкими ка пэ пэ переходили на дрова.
Німці заздалегідь готували впровадження газогенераторів.
Немцы заранее готовили внедрение газогенераторов. С мая сорокового года школа технического вождения в Мюнхене к первому сентября сорок первого года обучила десять тысяч пятьсот пятьдесят восемь водителей газогенераторного транспорта.
З травня тисяча дев'ятсот сорокового року школа технічного водіння в Мюнхені до першого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року навчила десять тисяч п'ятсот п'ятдесят вісім водіїв газогенераторного транспорту.
В то время, когда немцы взяли Францию, Имберта конфисковали его компанию, и он был вынужден работать на ней как рядовой сотрудник, хотя считал себя патриотом Германии.
У той час, коли німці взяли Францію, в Імберта конфіскували його компанію, і він був змушений працювати на ній як рядовий співробітник, хоча вважав себе патріотом Німеччини. Ліннеборн, якому він у Німеччині продав права на газогенератори, навпаки, неймовірно розширив масштаб своєї діяльності, але через невеликий проміжок часу Імберта німці взяли в оборот.
А Линнеборн, которому он в Германии продал права на газогенераторы, наоборот, неимоверно расширил масштаб своей деятельности. Но через небольшой промежуток времени и Имберта немцы взяли в оборот.
У травні тисяча дев'ятсот сорок другого року через гострий дефіцит рідкого палива Герінг постановив створити центральний пункт газогенераторів і в тисяча дев'ятсот сорок третьому році провели два тест-драйви з тридцяти різних моделей газогенераторів, щоб вибрати один для масового виробництва.
тридцатого мая тысяча девятьсот сорок Года из-за острого дефицита жидкого топлива Геринг постановил создать центральный пункт газогенераторов и в сорок третьем году провел два тест-драйва из тридцати различных моделей газогенераторов.
І знову перемагає газогенератор Імберта, тепер він став ще й ідеологічним символом стійкості німецького народу.
Искали какой-то один для массового производства. И вновь побеждает газогенератор Имберта.
тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Імберт особисто від Гітлера отримує хрест за те, що зробив один тип газогенератора для масового виробництва.
Теперь он стал еще и идеологическим символом стойкости немецкого народа. В сорок четвёртом году Имберт лично от Гитлера получает крест за то, что сделал один тип газогенератора для массового производства.
До цього безліч фірм випускало газогенератори на свій манер. І цього ж року преса називає Імберта батьком газогенераторів Холгас Пепст.
До этого множество фирм выпускало газогенераторы на свой манер. И в этом же году пресса называет Имберта папой газогенераторов.
Німеччина почала розвивати мережу заправок на дровах, складів, розташованих через певну відстань, як звичайні заправки сьогодні.
Хольцгас Папст. Германия начала развивать сеть заправок на дровах, складов, расположенных через определенное расстояние, как обычные заправки сегодня.
Таких заправок було близько дві тисячі, планувалося три тисячі. У Союзі, до речі, робили також і розміщували заправки через кожні шістдесят кілометрів.
Таких заправок было сделано около двух тысяч, планировалось три тысячи. В Союзе, к слову, делали такие же и размещали через каждые шестьдесят километров.
На заводі Імберт Кельн працювали депортовані працівники. У тисяча дев'ятсот сорок першому році Англія знову повертається до газогенераторів і намагається впровадити, як і Німеччина в Європі, громадські автобуси на вугіллі.
На заводе Имберт Кёльн работали депортированные работники. В сорок первом году Англия опять возвращается к газогенераторам и пытается внедрить, как и Германия в Европе, общественные автобусы на угле.
В Англії історично багато вугілля. двадцять п'ять автобусів поїздило в Лондоні до тисяча дев'ятсот сорок третього року і від них відмовилися, знову щось не сподобалося.
В Англии исторически много угля. двадцать пять автобусов поездило в Лондоне до сорок третьего года и от них отказались, опять что-то не понравилось.
Хоча в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році дорогами метрополії їздило тисяча п'ятсот газогенераторів.
Хотя в тридцать девятом году по дорогам метрополии ездило полторы тысячи газогенераторов.
Подобалося чи ні, зручно чи ні, а їхати треба, і ось вже до середини Другої світової по дорогах їздить десять тисяч газогенераторів.
Понравилось или нет, удобно или нет, а ехать надо. И вот уже к середине Второй мировой по дорогам Англии ездит десять тысяч газогенераторов.
Марки англійських газогенераторів Ханса, Костер, Коелла, Бенфорд, Дупуї, Даджима Джонс.
Марки английских газогенераторов Ханса, Костер, Коэлла, эйч эйч джи, Бенфорд, Тупуи, Дагба Джонс.
Здебільшого вони всі працювали на вугіллі, кам'яному і деревному.
В основном все они работали на угле, каменном и древесном.
Продовження дивіться у наступному відео.